Дівчатка, получила дуже багато посилочок, зараз буду показувати, що прийшло. Значить, зараз шампунь в акції, тому спішіть зробити замовлення. Шампунь дуже класно відновлює волосся, структуру, менше буде жирніти голова, і волосся буде зволожене, таке шелковисте. Спішіть купити по вигідній ціні. Пробіотики Pro 12 – це самі найкращі пробіотики в світі. Тут 12 видів штамів. Ні у одної компанії немає 12 видів штамів, щоб було отак в одній капсулі. 1 мільярд бактерій, двойна капсуляція. Плюс тут пребіотики для питання корисної мікрофлори, для того, щоб, от дивіться, пробіотики зайдуть в кишківник, там розселяться і будуть їсти, і розмножуватися. Отут клітковина є для ну, розселення, да, для питання пробіотиків. Також клітковина у нас є Fiber Boost, три види клітковини, це розчинний коктейль. Значить, ще хочу сказати, що пробіотик має двойну капсуляцію. Це говорить про те, що вона в кишківнику, в цьому, в шлунку не розтвориться, а зайде в кишківник і там відкриється. Це дуже важливо. І весь 1 мільярд бактерій зайдуть якраз в кишківник. 30 капсул на місяць. Приймати одну капсулу за годину до сна. А от Fiber Boost клітковина, розчинна клітковина, три види тут, хром у складі. І що дає клітковина? Вона дуже класно чистить кишківник, вона налагоджує роботу кишківника, перистальтику, налагоджується стул, не буде запорів, вичищає всі там гриби, шлаки, токсини, пленки, плівки, все-все вичищає, являється питанням для корисної мікрофлори, позбавляє від пожирання солодкого, позбавляє від зайвої ваги. І якщо там ви хочете їсти, ви можете, ну, а треба слідкувати за фігурою, то краще випити Fiber Boost клітковину і позбавитись відчуття голоду, і буде ситість і легкість, і будете худнути. Що ще важливого в клітковині? Це розчинна клітковина, її готують в шейкері. І якраз саме вона в шейкері готується, така ніжна і розпушувальна, виходить. Шейкери у нас он до тому. Такі шейкери з цим, як сіточкою. І дуже класно розпушує коктейльчик. Можна і при гастриті цю клітковину, і при язві.